Всім привіт! О, вийшла тут сонце. Всім доброго раночку. Я ще ранок, а я вже біжу, кудись біжу, біжу. А біжу я зараз до батьків. У мене сьогодні е, день, можна сказати, такий вільний. У мене там тільки сьогодні одна клієнтка і на три годинки. Тому, думаю, в мене є трошки півдня вільного. Думаю, схожу до батьків. Е, там їм зараз зайду в аптеку, позабираю замовлення, позамовляла їм омегу і віднесу. Та заразом там, може, щось допоможу в тій кімнаті повиносить, де треба обої клеїти. Ну, в общем, <laughs> що допоможу, те допоможу. Зайду тут зараз в магазин та куплю теж, куплю їм кое-що смачненько, добренько. Ну, як не смачненько, добренько, а щось такого, знаєте, чому, чого вони собі із своїх пенсій не дозволяють купувати. Це м'ясні страви, це м'ясо, це творожки, якісь сири, бо вони на цьому економлять. О, так що оце в мене такі плани. Зараз в аптеку ось підходжу, заберу омегу, я там позамовляла. І в магазин зайду, і тоді вже до них. Все вже я в аптеку зайшла, забрала замовлення, в магазин зайшла, скупилася, накупила батькам. Та взяла таких, знаєте, супові набори такі гарні були курячі, вони всього по двадцять шість гривень, а вони якби оту шкуру е, собаці варять в кашу, а їм ото м'яско <laughs> на супчик таке буде. Ну такі гарні, знаєте, геть не обрізані взагалі. І взяла ще їм півтора кілограма індюшатини, ну такого м'яска. Взяла е, творожку, мама любить там чайок з творожком, та й папа теж, то хлібчика взяла. Та, коротше, оце єлі пру. Така торба важка. Та йду. А вже, вроді би, ще й ранок, а, а вже, а вже сонце припікає. Жарко. Зранку ще так було гарно. От, а зараз жарковато стає. А тут так гарно це йду, боже, всю дорожку майже вже поклали новий асфальт. То тут така була погана дорога, це як до батьків іти. Одні ями були, тут, мабуть, ще з радянських часів нічого не клалося. Як лежав той асфальт, уже такий страшний. А це я сіду, вся дорожка нова. Новий асфальтик положений гарно. Йдеш, не заглядаєш, як його обійти, щоб ногу, ногу не зламати. Вже підходжу.
Фух, спека. Як вона вже задовбала. <laughs> Ця спека. Е, вже підходжу. Скоро, скоро вже буду на місці. Я вже вдома. Е, побула у батьків, <laughs> все поробили ми. Ну, як ми поробили? Ми в тій кімнаті трошки її звільняли. Ми розібрали оту кровать, яка там стояла, оця ще, знаєте, ну така желізна, ще старовинна та кровать. Все розібрали, все туди повиносили. Ну, там залишився тільки стіл, якби, ну, зробили собі плацдарм, плацдарм для дальнішої роботи. Я вже вам якби цього всього не показувала, тому що, ну, туди-сюди працювали, работали. Ну, в основному я работала, бо батьки вже, знаєте, такі, що вони вже самі, ну, вже вони особо нічого допомагати там не можуть. Мама ще так потрошку, папа взагалі дуже погано. От. Я собі, ви знаєте, щось я мало зробила цього овочевого рагу собі. Воно таке смачне вийшло, просто аж солодке. А воно втушкувалось і його зовсім небагато. То я оце прийшла зараз, поставила підігрівати. Прийшла додому, а зараз уже пів другої. Мені якраз оце пообідать, трошки вистигнуть, на вулиці така жарюка. Ще вдома, знаєте, нічого, воно в затінку двадцять п'ять двадцять шість градусів. Ну, а на сонці, мабуть, всі тридцять п'ять, дуже жарко. То прийшла, зараз трошки вистигну. Зайшла ж в аптеку, я і батькам замовляла, і собі взяла отаку омегу. А, от, і буду тепер пити. Я раніше завжди замовляла з iHerb. Да, сайт. За сайт ви мене питаєте за сайт, де вітаміни. Це американський сайт iHerb. У мене нема, ну, можна посилання, ну це просто ви в Гуглі вбиваєте iHerb і видає вам цей сайт. Вам його треба встановити в себе на телефоні, щоб ним користуватися. На цьому сайті є все. Там і вітаміни багато, і крема, і, і приправи, і, і чого там тільки немає. На тому сайті є все. Тому просто вбивайте в Google iHerb і собі е, скачуйте цей додаток. Це додаток. Він є в цьому. Або через Google, або можна через Play Market, чи в кого е, iPhone через, як він там, Називається цей теж додаток. Це треба собі просто установлювати. А це, ви знаєте, брала, е, мама каже: "Таня, подивися по сайту таблетки, де оці, ну, оці вони, знаєте, менше, менш хоч не такі дорогі". От я взяла тут сто двадцять капсул, це, вважайте, тридцять, шістдесят, дев'яносто на чотири місяці. двісті, двісті тридцять гривнів, двісті двадцять з чимось там. Чи, ну, двісті тридцять гривень. Це взагалі недорого. Взагалі недорого. Тут тисяча міліграм. А ще я замовила, просто в них в аптеці більше не було, то замовила чотири упаковки ще батькам. Бо вони теж, ну, якби, це я їм так допомагаю, купую. І сьогодні віднесла дві пачки їм, і ще замовила чотири, щоб, знаєте, забутися надовго про це. О, так же ж ото принесла там, ото підкормлюю потрошку, прийшла, мама така: "Ой, давай ми тобі гроші дамо, хоч там трошки, хоч щось", я говорю, не надо. А вони сміються, кажуть: "Та ти ж оце купляєш, гроші свої тратиш". Я говорю, я не, не тратила, говорю, там гуманітарку роздавали, кажу, я взяла. Ну що я їх, вони там на ці дві пенсії на своїх, ну, звісно, я грошей не беру. Так що ото такі справи. Зараз пообідаю і вже тоді буду працювати. А тоді, мабуть, ще ввечері в мене творожок є, і зроблю такі, мабуть, собі сирнички ще. Бо у мене, до речі, там якось були і питали рецепт сирників. От сьогодні, от знаєте, не дня без рецепта. <laughs> Хоч такий, ну, ну, я вже й показувала коли сирники, ну покажу ще раз, бо питали. Е, якби багато хто нові глядачі, і у мене якби багато всього є на каналі, а мене знову питають, питають і питають. Ой, ну що поробиш? У мене, он, бачите, дев'ятнадцять, да? дев'ятнадцять нуль два. Як завжди, плани міняються. <clears throat> Я там казала, була в мене тільки одна клієнтка. А тут позвонила ще одна і записалася на манікюр-педикюр. І оце я тільки сім годин вечора, я тільки закінчила працювати. Боже, в нас так жарко стало. То якось так було нічого вдома, іначе і не жарко. Хоча в тіні на, на вулиці дивлюся двадцять шість градусів, ну а в нас прямо так жарко прям стало. Ой, прям жарко-жарко. Я от така вже думаю, я вже нічого і не хочу. Ні сирників, нічого не хочу. М, що його робить, що його робить. Мабуть, не буду я сьогодні, ви мене вибачте. Може, я завтра, та хоча я і завтра працюю вже. От, ну, Якщо в мене завтра буде в день трошки часу, ну не знаю, мабуть, навряд, бо в мене завтра п'ять чоловік, то може зроблю. Чи може сьогодні їх зробити, ще ті сирники. Так мені не хочеться, чесне слово. Якби ви знали, не хочеться зовсім. Не буду, не хочу. Ех, бо я сьогодні, знаєте, так і до батьків збігала, і якби там з ними час провела. <clears throat> І допомогла ж їм там, поперетаскували все. І, і тут вдома попрацювала, прибігла. Ну, в общем, не хочеться мені нічого більше. Знаєте, мене якось вже давно не було ніяких таких вихідних, щоб я просто відпочила. О, то те, то те щось робиш, то те, то те щось робиш. І мене якось і голова наче підболює. Ну, в общем, щось таке якесь непонятно, що це з цими погодами. Ці погоди міняються, то одне, то друге, то знову жарко. Не хочу. Вибачте, будуть сирники на другий раз. <laughs> Бо пообіцяла вроді би, ну я ж не знала, якби в мене не було цієї клієнтки, вона була на дві процедури зразу. А от якби не було клієнтки, то я б з задоволенням приготувала б, а так мені не хочеться. Ну, якщо я вдруг надумаю, то я просто рецепт сирників викладу окремим. Хоча в мене є рецепт сирників, у мене є на каналі, там написано найсмачніші сирники, якось так. Та й все. Шукайте, <laughs> шукайте. І що там, наче питань не було таких ніяких, я не пам'ятаю. Ну, я вже казала по поводу ссылок, теж дивіться відео, бо я ж не можу, ви понімаєте, ви розумієте, там оце, допустим, щось дала, і мені, і я ж ссылку кидаю під відео в, закріплю, в закріпленому коментарі, а мені кожен день і теж мені, ой, Таня, дайте ссылку, дайте ссылку, дайте ссылку, дайте ссылку. Я вже так втомилась, чесно говоря, їх копіювати і всім оце вставляти, ці ссылки. То, ну, я вас прошу, дивіться просто під відео і в закріплених коментарях я всі ссылочки залишаю. І на ту курточку було, і, і на все, і на препарати на ці були, і на патчі були, на все було, що я ось останнім часом показувала. Ой, щось я так <clears throat> наговорилася, аж голос сів. Треба відпочивати. <laughs> Так що на сьогодні з вами я прощаюся. Сьогодні таке в мене невеличке відео, зовсім маленьке. І прощаюся, і всім всього самого найкращого. Всіх люблю, цілую і обнімаю.